Як виглядає вступна кампанія в польських ліцеях і технікумах? Ця інформація для тих, чиї діти вже навчаються в польській системі освіти, чи, тобто, закінчують восьмий клас і будуть писати іспит восьмикласника. Е, Для того, щоб дізнатися, коли вам треба подавати документи, треба увійти на сайт вашого е, кураторіуму освіти вашого міста. Е, І там буде прописаний повний календар, як це виглядає. Зазвичай вступна кампанія стартує вже в травні місяці. Ті діти, які вступають до творчих ліцеїв або спортивних, мають ще вступні іспити. Діти, які вступають до загальних ліцеїв або технікумів, не мають вступних іспитів. Треба зареєструватися, зачекати на результати іспиту восьмикласника, перед цим подати декларацію. В більшості міст треба її привести або в паперовому вигляді, або підписати через профіль зауфаний. І пізніше чекати результати. В визначений день ви отримаєте результат, куди ви рекомендовані до зарахування, і у вас буде декілька днів на те, щоб принести повний пакет документів до цієї школи і підтвердити свій вибір. Пам'ятайте, що якщо ви не вступили в першому турі, чого, звісно, нікому не бажаємо, тоді ще є другий тур і можна буде вступати на вільні місця. А щоб вступити до омріяної школи, запрошуємо до нас на підготовчі курси до іспиту восьмикласника. Ми і допоможемо підготуватися, і допоможемо вам зі вступом.